Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про професійне вигорання серед хірургів. Наш гість Олег Капшук, уролог вищої категорії, трансплантолог. Пане Олеже, мої вітання.
Вітаю, Світлана, вітаю всіх слухачів і глядачів.
І для початку розкажіть, що ж таке професійне вигорання хірургів і наскільки ця проблема поширена?
Ну, я одразу скажу, що я не є експертом-психологом, я не маю спеціалізованої освіти. Я, так скажем, звичайний споживач і учасник цього процесу. Професійне вигорання або міжнародний термін burnout, який з'явився достатньо давно, це синдром серед будь-яких працівників різних спеціальностей. Спочатку він досліджувався просто на якихось мануфактурах, заводах. Це синдром емоційного виснаження, деперсоналізації або цинізму і зниження або редукція особистих досягнень, тоді, коли людина оцінює себе дуже низько і свої досягнення. І цей синдром мені стало цікаво, знову ж таки, я звичайний споживач, я так само людина, яка, думаю, задіяна в цьому процесі. Я побачив, що на протязі всієї своєї роботи, так скажемо, в медицині, від медбрата в урологічному відділенні до завідувача відділенням, я бачив, що інколи люди втрачають якісь, в них порушується емоційний стан, вони не хочуть ходити на роботу, вони виснажені. І оце якесь вигорання гіпотетичне, воно завжди звучало на протязі всього життя. Але що це таке, я не переймався. В певний період мені попала цікава публікація, це американське дослідження, яке в них потім я з'ясував, що воно стандартизоване і воно відбувається щорічно по різним спеціальностям. І мені попало десь в 21-му році, ще до початку війни, попало дослідження, де Burnout and Suicide Report за 20-й рік, де урологи займали першу стрічку. Найбільше вигорання урологів серед в Сполучених Штатах було найбільше відсоток. І мене це, з одної сторони, мені стало цікаво і, ну, в деякій мірі страшно, тому що я бачив, що відбувається і серед моїх колег, саме урологів, і так само інших спеціальностей. І тому я зацікавився цим питанням і пішов далі, так скажемо.
А які ж причини професійного вигорання, якщо ви вже так досліджували для себе?
Ну, досліджував я цю, ну, не досліджував, цікавився. Будемо так, я не робив якихось спеціалізованих досліджень, я не проводив опитувань яких. Я просто почав вивчати літературу. Я зустрів багато окремих досліджень в окремих колективах, так само я зустрів вже такі метааналізи достатньо великі. Я знайшов це дослідження, на якого була ссылка в якомусь блогі, і один колега мені це показав. Я знайшов саме це дослідження, і що виявилося, що це тотальна проблема нашого суспільства, і вона якраз пов'язана з самим суспільством. Тобто такі речі виникають там, де потрібні контакти людей з людьми, тобто в соціумах. Причинами є багато, але більшість досліджень, наприклад, на першому місці багато хто чому професійне вигорання, там мала зарплата. Так, мала зарплата – це також недостатня оплата праці, так як вважають працівники. Але велике дослідження, яке включало і країни там з низьким рівнем розвитку, і такі країни, як Сполучені Штати, Швейцарію, там Нову Зеландію, де високий рівень доходів, і там приблизно картина виявлялась однакова, що оплата праці все-таки знаходиться на третьому, на четвертому місці в більшості цих досліджень. А на першому місці, наприклад, була обстановка в колективі, на другому місці, наприклад, бюрократичне, як написано в дослідженнях американських, але паперове навантаження. Саме паперове навантаження серед лікарів, введення нових систем, те, що в нас зараз відбувається. Ми переходимо на нову роботу з НСЗУ, постійно міняються правила, необхідність введення в комп'ютері великої кількості інформації, особливо для лікарів там мого покоління і старшого покоління, декому достатньо важко вже працювати з комп'ютерною технікою, не завжди доступ до цієї комп'ютерної, то от паперове навантаження, так зване бюрократичне навантаження, також є фактором ризику. І інші причини – недовантаженість і перевантаженість лікарів. Якийсь лікар хоче більше бути завантаженим, в нього нема, чи місце роботи не відповідає. Також причиною стресовою є вибір спеціальності. Хтось незадоволений тою, що він вибрав спеціальність. Також стресовим фактором є, коли лікар знаходиться сам і вимушений приймати рішення, і він знає, що немає якоїсь допомоги. Тобто лікарі, які працюють в колективах, там, ну, маленьких, або там приватна практика, до речі, також є додатковим стресовим фактором. І це може приводити потім до виснаження.
А які симптоми професійного вигорання?
Симптоми професійного вигорання дуже-дуже різні. Вони від фізичних симптомів, наприклад, перше, що скаржаться люди, це постійний головний біль, постійна втома, відсутність того, що людина відпочила, проснувся зранку, вже втомлений, небажання, це так звані фізичні симптоми.
Далі симптоми можуть бути загострення всіх хронічних хвороб або їхня поява, починаючи від якихось захворювань шкіри, закінчуючи виразками, серцево-судинними захворюваннями, як хронічними, так і гострими. Також людина, яка виснажена, яка не хоче, вона під цьому піддається набагато більше. Інші симптоми це можуть бути емоційні, або депресивна поведінка, коли немає така беземоційна, або навпаки дуже імпульсивна, тобто конфліктна така. Соціальна апатія, людина не спілкується поза межами колективу і тільки робочі питання, далі немає ні до чого інтересів. Також поступово, коли це навантаження збільшується, збільшується, наступають так звані ще є когнітивні симптоми, коли на прийняття рішень, вибор методу лікування. Я не говорю там інтраопераційно, прийняття рішення під час операції, це взагалі дуже важливо. Так от, більший час на прийняття рішення, неправильне встановлення діагнозу, навіть такі речі описані. Тому в деяких країнах, наприклад, коли є симптоми вигорання професійного, так званий burnout, в деяких країнах Європи навіть виписується лікарняний лист, можна виписати по такому діагнозу. У нас цього ще немає, але я думаю, що ми на шляху до цього. Тому це важливо. Симптоми різні.
А цікаво, які наслідки професійного вигорання, чим це може обернутися, якщо вчасно не звернути увагу?
Ну, якщо вчасно не звернути увагу, перше, саме вигорання, воно ніколи не є таким якимось одномоментним. Щось сталася якась подія, і людина там втратила якісь здібності чи не захотіла продовжувати далі. Це тривалий, тривалий, багато там тижневий, багатомісячний процес.
Тобто такий накопичувальний ефект.
Так, хоча, ну так, і по дослідженням, по моєму власному досвіду, вигорання зустрічається як в молодому віці, в будь-якому віці і на будь-якій посаді, там, і пов'язано і з кар'єрним зростанням, і з будь-чим. І розпочинається воно ще в студентів-медиків, в яких достатньо велике навантаження по навчальній програмі, і воно колосально велике. Зараз я знаю по своїй доньці, я ще пам'ятаю, як я вчився, і син, і зараз такі речі відбуваються, особливо перед завершенням там семестру, коли здача іспитів, всього остального, ну, колосальне навантаження. Так це в студентів. Потім в інтернів, які задіяні в операціях, в цьому на них навантажується писання історії хвороби, всього це важко. І, відповідно, і лікарі.
Немає якогось чіткого, ну, найчастіше з 28 до 42 років зустрічається саме серед хірургів, тому що от я більше вже цікавився цим напрямком, хоча інші спеціальності в них такі самі проблеми. І наслідком може бути зниження якості роботи і її ефективності. Для хірургів це дуже важливо. Це важливо насамперед для пацієнтів також.
Цікаво, а чи можуть лікарі самі собі поставити, так би мовити, діагноз, що в них професійне вигорання?
Так, можуть колеги, ну, так скажемо, ну, в нас ще не є це прийнятим діагнозом як таким. Колеги можуть це побачити, і для вирішення цього питання є опитувальники стандартизовані. От всі дослідження, які порівнюються одні з одними в різних країнах, вони стандартизовані через опитувальник Маслач Джексон. Це дослідниці, які якраз цим питанням займалися в 70-х роках. І ними також було сформовано саме поняття burnout. Тому є опитувальник, там чіткі питання, якраз по трьом шкалам: емоційного виснаження, деперсоналізації і зниження власних досягнень. Якщо там є плюси в цьому, можна далі шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Тому, ну, отак.
Ви сказали, що це більше такий накопичувальний ефект. А чи можна, так би мовити, онулити це? Чи є профілактика професійного вигорання?
Так, є ну, не профілактика, є засоби або стратегії вирішення цього питання. Є колективні стратегії, які залежать від адміністрації. Наприклад, одне з найбільших вражаючих факторів є якраз наявність претензій від пацієнтів або від колег інших до якості роботи самого лікаря. І особливо, коли ми зараз бачимо, в будь-якому соцмережах з'являється, якщо якась негативна історія зв'язана з медичним лікуванням, тут же накидаються люди, тут же негативні відгуки, всі лікарі погані, там все остальне. Практика показує, не завжди це так. І останнім часом і в нашому суспільстві, я маю на увазі на Вінниччині були такі події, де кимось щось незрозуміло знято, і потім ці лікарі попадають під, як це називається, булінг, мобінг, там зараз багато нових термінів в цьому. І суспільство часто не розуміє, не розібравшись в цьому, є суди, якщо є якась претензія, є можливість, ну, дослідити тему і потім давати оцінку. А деколи ж ніхто цього не розбирається. Так от лікарі, які попадають під таку тему, вони найбільш вразливі.
Якраз в цій ситуації. Якщо вони не мають підтримки колега, я це знаю, в нас немає юридичних служб, які повноцінно захищають лікарів. Лікар залишається сам на сам з цією проблемою, тобто з пацієнтами, і не завжди пацієнти праві. Це повинно вирішуватись в судовому порядку. Якщо є факт злочину, умисного нанесення шкоди, треба розбиратися з цим, але це правові поняття. А коли просто він поганий, тому що поганий результат, мені незнайомі лікарі, які вибирають метод лікування, який завідомо має нашкодити пацієнту. Але будь-яке хірургічне втручання, воно часто не передбачуване. Будь-яке введення таблеток навіть не передбачуване, тому що на таблетки також є реакції. Це написано в багатьох інструкціях. Деякі пацієнти читають, ти призначаєш, звичайна таблетка. Ну там, більше того скажу, аспірин по нинішнім своїм ускладненням, можливо, один з самих найбільш досліджених препаратів в світі, він би не пройшов ніяку фармакопею сучасну, але він знайдений більше 100 років назад, мені здається, то і він до сих пір традиційно використовується. Але почитайте інструкцію аспірина, і ви не захочете його приймати, але інколи він допомагає і нічого в цьому немає. Так само з будь-яким методом лікування, тому це важливо. Да.
А дізнавалися, в Україні впроваджують ось такі опитувальники, чи лікарі все ж таки за власним бажанням можуть знайти їх в соцмережах і, власне, дізнатися про свій стан?
Ну, Україна зараз під час війни знаходиться в певному специфічному стані. І я думаю, що дослідження проводяться. Детальних таких стандартизованих великих досліджень я не зміг знайти українських, хоча вони були. До 2016 року вони проводилися, і там, наприклад, там я знайшов інформацію, що серед медичних сестер, особливо операційних сестер, відсоток вигорання був ще більший, ніж серед хірургів. І це також дуже важливе питання, тому що вони виконують колосальний об'єм роботи і величезна шана і повага тим дівчатам і чоловікам, медичним сестрам, які залишаються з нами, допомагають, і без них ніяк. Їхню роботу інколи, коли ти звикаєш працювати, ти помічаєш тоді, коли виникає ситуація, коли немає, там якась там нічна операція, коли треба зібрати, бах, а чого воно в руку той інструмент не залітає, де він до цього брався весь час. Тому їм підтримка також потрібна, і вони також вражені цією проблемою.
Ви вже зачепили тему війни, розумію, що офіційних даних немає, але тим не менше, можливо, десь дізнавалися, як війна вплинула на професійне вигорання хірургів.
Ну, звичайно, що це і зрозуміло, і очевидно, що це є негативно. Те, що в дослідженнях якраз таких вже до підтверджених і доказаних, стресові фактори, такі як війни, стихійні лиха, землетруси, там проводилися дослідження під час таких ситуацій в різних країнах, там повені і також локальні війни, то всі ці фактори професійного вигорання збільшуються на 15-30%. Просто далі вже нема куди. Якщо, наприклад, те дослідження перше, яке я зустрів щодо урологів, там було 54% урологів схильні були до burnout, тобто до професійного вигорання. І більше того, в тому дослідженні вказувало, що від 1,5% до 3% опитаних лікарів в Сполучених Штатах були, в яких виникали суїцидальні думки. Це ще більш небезпечно.
Розкажіть, а які ж шляхи виходу з професійного вигорання?
Ну, якраз декілька вчених в світі досліджували цю ситуацію якраз після стихійних лих, повеней, там, воєн і якихось проблем. І виявили, що в людини є підсвідомо декілька стратегій. Їх є близько шести, от такі, які описані. Перша стратегія, і ми кожен самі це шукаємо. Перша стратегія – це віра. Хтось, це стосується і в тому числі і релігії, захисна тема. Людині важко, вона йде в церкву, все. Але по дослідженням не тільки релігія. Можна повірити в якусь партію, почати підтримувати якусь партію, то що політичне. Можна ну, будь-яку напрямок віри, наукової, там ще що-небудь собі знайти. Інша стратегія, яку людина вибирає, це так зване поплакатись комусь, тобто поділитися. Хтось шукає там, де в країнах, де розвинута психологічна допомога, в нас також вона зараз активно через війну розвивається. Хтось іде до сусіда, починаючи від там, звичайно, сусід, сусідка, найближча там дружина, чоловік. Це може бути якраз вивести свої емоції назовні і з кимось поділитися, чи там з близькими друзями. Інша стратегія – це пошук якихось, ну, розвитку, творчого розвитку, мистецтво, музика, від вивчення цього до просто, можливо, хтось почне писати вірші і задумається над тим. Наступна стратегія, яка в нас також підсвідомо виникає, це Соціум, тобто збільшення соціальних контактів. Хтось починає займатися волонтерством, хтось починає просто поприбирати в під'їзді будинку чи там якусь територію, організувати на це людей. Це також соціальні контакти, які дозволяють піти на це. Далі є розвиток когнітивних, так скажемо, здібностей. Можна почати вивчати англійську мову, якісь наукове дослідження, ну так як я от почав шукати, що трапилось, чому серед моїх колег є така проблема. І наступна стратегія – це розвиток власного тіла, тобто заняття спортом, руховість, активність і все остальне. Підіть в спортзал, і вам також стане легше. Але в основному, щоб підсумувати це все, найкраще, коли людина застосовує не менше трьох стратегій з цих шести, що я назвав. Я шість назвав? Думаю, що так, да.
6.
То якщо більше трьох, це дуже класно, і тоді можна вийти з цього. Я всім рекомендую і бажаю цим зайнятися.
Скажіть, будь ласка, а є запити серед ваших колег і, власне, чи готові ви ділитися вже своїми знаннями, можливо, з іншими колегами з інших медичних закладів, ось тою інформацією, що ви вже знаєте?
Так, звичайно, одним з захисних факторів, який відноситься до цього, є якраз знання того, що це професійне вигорання. Тобто, якщо, я не хотів би сказати пацієнт, колега, будь-хто, чи медична сестра, чи лікар, знає, що в нього це професійне вигорання і починає шукати шляхи виходу від цього, це вже є одним з головних захисних факторів. Також вже переходимо до іншої, так скажемо, напрямку нашої розмови. Захисними факторами є також академічна приналежність. Тобто, якщо, що це означає? Якщо людина знаходиться в колективі і приймається рішення. Спочатку, коли я був молодий, мені здавалось, там от є в нас є певна ієрархія відділення, за відділенням, старший ординатор за відділенням, представники там курсу урології чи там кафедри якоїсь, де б я не був, там, чи на навчанні, чи що, і є чітка ієрархія, хто старший і хто останній приймає рішення. Так от, тоді здавалося, ну що, ці рішення молодий лікар якийсь може казати, а я так думаю, а старші думають по-іншому. Потім виходить спільне рішення і виробляється тактика лікування пацієнта. І тоді це здавалося кимось так, коли молодий, коли ти гарячий, в тебе там, ти думаєш, що ти вже щось знаєш, в тебе свої погляди, може, ти прочитав якусь нову статтю, там, що ти можеш не згоджуватись. Але рішення приймається разом, і там, де ці рішення приймаються разом, легше переносити в тому числі і перемоги, і невдачі, коли виникають. І це правильно. Так само захисним фактором є, чим довше навчання, додаткове навчання, післядипломне, аспірантура, написання дисертації. Я недавно пройшов цей шлях, вже достатньо такому, не будучи вже... Я молодий, але Така молодість вже в старшу сторону. Так от, то я теж побачив, що методологія самого здобуття вченого ступеня, коли ти працюєш з літературою, коли ти вимушений здавати заліки, проходити якісь додаткові цикли, це також крепко розвиває і дисциплінує. Також захисним фактором є участь в клінічних дослідженнях. Чому? Мені теж стало цікаво, чому клінічні дослідження, які по всьому світу проводяться. Ну, наша країна не виключення, і вони потрібні, тому що треба порівняти, як працюють препарати, як види лікування порівняти між собою. Також. А чому? Тому що там є чітка прописана, наприклад, в дослідженні чітка процедура, які мають бути обстеження, набагато більше, і ти не можеш від цього стандарту відійти, ти маєш то-то, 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 воно вже продумано кимось іншим, випробувано, і ти дієш по певній схемі. І тобі реально легше, тому що в тебе є пацієнт, є діагноз, ти повинен зробити 25 пунктів і ні за які не забути. Там, а ти не можеш забути, тому що в тебе написана програма. І це теж легше. Також захисним фактором є наставництво. Беріть молодих лікарів, не кидайте їх, що вони самі мають рішення приймати. Ви як роботодавець, там, чи як завідувач відділенням, чи головний лікар лікарні. Не треба молодих лікарів завантажувати тою роботою, яку вони ще не можуть. Вони можуть казати, що вони можуть, але деколи це не так. Тому саме наставництво, те, яке в усьому світі, більшість дипломів, і особливо професійних, і по щаблям, в Європі, в Сполучених Штатах, там є наставництво, коли підписує документ, крім якоїсь там комісії, яка приймає екзамен, ще підписує колега, якого той, хто навчається, супроводжував. І там підпис такого, то вона для когось більш важлива, для когось менш важлива. Ну, я маю на увазі, там якийсь професор більш популярний, там, о, я вчився в такого-то професора, це круто. Але це і профілактує професійне вигорання в подальшому.
А ділитеся своїм досвідом з іншими колегами, можливо, з інших лікарень?
Ну, я думаю, що ділюся, і також з приводу цього професійного вигорання, коли я дослідив і зробив таку достатньо, ну, думаю, що цікаву доповідь, то я виступив вже і на всеукраїнській конференції урологів, потім я отримав щирі і цікаві відгуки, і навіть були такі ситуації, коли приходили люди і казали, ми чули, що от є така тема, вони не пов'язували це зі мною, що їм розказував хтось інший, що таке було. Тобто це людей зацікавило. Я кажу, так я це говорив, воно, ну, якби таке. Також мене були запросили в іншу область, я також перед своїми колегами-урологами виступав і перед вінницькими, і перед житомирськими, і думаю, що доповідь зацікавила, і я надіюсь, що вона допомогла комусь справитися з цією проблемою і стати кращим. І цікавішим.
Тобто, якщо хтось зацікавиться з ваших колег, може сміливо до вас звертатися, і ви також розкажете те, що ділилися сьогодні з нами, і, можливо, десь навіть трошки більше.
Думаю, що так, немає. Якщо це комусь допоможе, якби я щиро відношуся. Я думаю, що мене можна знайти в обласній лікарні, там телефон мій не будемо зараз публікувати, але я думаю, що він в загальному доступі також є.
В соцмережах будете відповідати, якщо будуть вам писати?
Ну, я не блогер, деколи пацієнти зловживають цією ситуацією, я інколи пишу. Я не відмовляю пацієнтам в спілкуванні в соцмережах, тобто я відповідаю на якісь повідомлення і на запити. Ніколи не робив це за гроші, так скажемо, і зараз не буду. Але коли зловживаю цим ситуацією, коли я даю коротку лаконічну відповідь, вам треба чи прийти там, чи якесь там обстеження зробити і потім. Більше, ну що, по телефону без огляду пацієнта це ж неможливо. Але якась коротка преамбула може бути. Але коли потім починається спочатку подяка, потім ще подяка на подяку, потім одне інше, то я деколи пишу, я не знаю, можливо, хтось оцінює це як грубість, я там пишу, я не блогер і припиняю спілкування, я не можу. В соцмережах вдовгу я не зможу, тому що я не маю на це часу. Але,
Ні, я маю на увазі, що якщо просто хтось до вас звернеться, от запросить вас виступити перед якимось певним колективом.
ну, я думаю, без будь-яких проблем узгодимо час, якщо це допоможе колективу стати краще. У мене там цікаві є, я не можу висвітлити під час нашої бесіди все, що я накопав. Якби, ну, знову ж таки, і не сприймайте мою цікавість до цього питання як наукове дослідження чи що-небудь. Це абсолютно приватна цікавість до цієї проблеми. Якщо це допоможе, ну, так скажемо, домовимося, я не відмовлю точно.
Я думаю, що ця розмова буде цікава не лише хірургам, а, власне, усім нашим глядачам, тому що десь хтось може собі вже якийсь пунктик поставити, що десь в нього є професійне вигорання, тому що десь симптоми можуть бути схожі. І, власне, завершуючи нашу розмову таким традиційним питанням, що зробите першим після перемоги?
Да, це цікаве питання і дуже важливе. Я думаю, що після перемоги, ну, перше, що я зроблю, я піду на роботу. Думаю, що на наступний день там чи що-небудь. Я надію, що це свято наступить дуже скоро, ми обов'язково переможемо, але нам потрібно працювати, відновлювати нашу країну після цих руйнувань і все остальне, хай згинуть наші вороги. У нас все буде добре, але треба працювати і залишатись в цій країні.
І при цьому зберігати своє ментальне здоров'я та професійно не вигорати.
Без цього нічого не вийде. Ми маємо бути всі, ми маємо вистояти і також в цій частині війни психологічний цей тиск, який на нас чиниться, це важко, але ми вистоїмо, так як завжди.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, за ваші поради. Думаю, це буде дуже корисно усім нашим телеглядачам. Ну і, власне, глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.